З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря. І за ним слідував великий натовп, побачивши чудесні знамення, які він здійснював над хворими. Ісус же вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. А була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі і побачивши, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «Звідки це купити нам хліба, щоб поїли оці?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трошки одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є хлопчина, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби, але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». А було в тому місці багато трави. Тож посідали люди числом тисяч зо 5. А Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли ж наситилися, Він каже своїм учням: «Зберіть шматки, що залишились, щоб нічого не пропало». Тож зібрали й наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоб зробити царем, віддалився знову сам на гору.